Вітаю, друзі! Ви дивитесь канал NEBO ON. Ми продовжуємо наші щоденні адвентові під обстрілами роздуми про вічне. І це справді те, що варто нашої уваги, як не крути. Сьогоднішній святий – це Єфрем Сирійський. Це дуже цікава постать, тому що він багато подорожував для того, щоб зустрічатися і перебирати досвід інших мандрівників, тих, хто були такими християнськими філософами, можна так сказати, священниками. Його батьки дали йому хорошу освіту і такий хороший напрямок в житті. Він також зустрічався з Василієм Великим і на якийсь час поселився, жив як пустельник, жив в печері і писав різні твори, які дійшли до нашого часу. І сьогоднішня фраза ось яка. Ніхто не знає, як назвати матір твою, Господи наш. Назвемо її дівою, але перед очима її дитятко. Назвемо її такою, що мужа мала, але вона не пізнала його. Коли ж твоя мати незбагненна, то хто в силі збагнути тебе? Твоя мати повна чудес. Зійшов до неї Господь і став рабом. Зійшов пастир і народився агнцем. Зійшов ти багатим, вийшов убогим. Зійшов високим, вийшов приниженим і позбавленим слави. Приходимо, щоб дивитися на тебе, як на Бога, і ось ти дитина. Приходимо, щоб побачити тебе як людину, і ось сяє твоє світло божественне. Єфрем Сирійський будує цю свою фразу на таких великих, важливих контрастах. Тому що стародавні пророки очікували, що прихід Месії буде, він прийде і такий егегей, як старозавітній Бог, прийде зараз, буде буря, буде вогонь, буде темрява, буде палаючий кущ. Але ні, Бог приходить як маленька беззахисна дитина. І хто мав маленьких дітей, вони справді супер беззахисні і абсолютно залежні від своїх батьків, які також є людьми. І це також класний символ того, що Бог хоче показати, як він залежний в якійсь мірі від людини, хоча він продовжує бути Богом, бо він на 100% прийшов Богом і на 100% був людиною. І це теж велика таємниця. Єфрем Сирійський робить сьогодні акцент на тому, що як зрозуміти, якщо неможливо зрозуміти логіку Марії, то як можна зрозуміти логіку Бога? Якщо ми приходимо побачити Бога воплоченого і бачимо беззахисну дитину. Якщо ми вже налаштовані на те, що ти людина, хочемо тебе побачити, і ось сяє нам твоя божественність. Неймовірно красива фраза, яка коротко розповідає про суть Ісусового приходу на землю і про те, що неможливо зрозуміти це розумом, але це можна зрозуміти в призмі стосунків з Богом. І по великому рахунку ми не мусимо все розуміти. Я знаю, як кортить, <laughs> як хочеться, але неможливо вмістити в наш обмежений розум необмеженого Бога.
І дивним чином Богові Отцю вдається показати це на своєму синові, який приходить як, по факту, обмежена людина. Але в тому то і суть, що Ісус не був обмежений, як ми. Він мав владу Бога Отця, бо Він рівноцінний з Ним. Він творить єдність з Ним і з Святим Духом. І ця єдність – це є та повнота, до якої Він запрошує кожного з нас. Тому що тільки перебуваючи в єдності з цим необ'ятним Богом, як співається в одній українській колядці дитячій, тільки в такий спосіб ми розуміємо більше. І це більше зазвичай вище, ніж наша буденність і те, що ми зараз тут переживаємо. Це не означає, що це не важливо для нас чи для Бога. Це означає, що є щось справді важливіше. І це важливіше – це вічність. Як, в який спосіб ця вічність буде виглядати, по факту це велика таємниця. Тому що якщо Боже Різдво, про яке весь світ знає детально вже більше ніж 2000 років, все одно залишається таємницею, то яка ж таємниця вічне життя з Богом? Не забудьте підписатись, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові випуски. Під час адвенту їх у нас багато. До завтра!